Всім доброго енергійного дня! Ви на каналі Файна СЕС. На каналі про альтернативну енергетику і про реальні кейси, де ця альтернативна енергетика використовується в нашому житті. В минулому випуску ми вже з вами проговорили одну дуже таку цікаву тему, а саме побудову проектної документації для системи резервного живлення, яку ми будуємо в великому житловому комплексі Файна таун. І розробкою цієї проектної документації займається наш проектант, і його звати Микола Луговський. Так ось ми з ним записали спеціально таке навіть ексклюзивне інтерв'ю, в якому детально розглянули, які ж складнощі, які важливі моменти важливо врахувати під час побудови проектної документації для подібних проєктів. Я вважаю, це буде корисно абсолютно для всіх, тому що подібної складності, як наш проєкт, мало де в Україні ви зможете е, побачити. Відповідно, наш досвід і досвід нашого проектанта, я більш ніж впевнений, буде цікавий багатьом. Перевірте, чи підписаний ви на наш канал, а також поставте авансом вподобайку, тому що це буде стимулювати і в подальшому готувати для вас цікаві відео. І що дуже важливо, ви зможете слідкувати за нашим проектом, адже попереду найцікавіше – реалізація. А тепер ви вже точно готові, тому приємного вам перегляду. Ну що ж, а зараз ми з вами, як і обіцяв, познайомимося з Миколою, який допомагає нам в створенні проектної документації, як для встановлення генератора і підключення, точно так само і в створенні проектної документації для під'єднання наших інверторних кімнат, так, до щитових е, І Т П і насосних. Розкажи, будь ласка, е, нашим телеглядачам взагалі, що було е, найскладніше в цьому процесі е, створення цієї проектної документації?
Саме складне це, в принципі, було визначити, як нам оптимально організувати систему резервного живлення таким чином, щоб існуючі системи, які вже створені, були і залишалися згідно тої проектної документації, яка затверджена при будівництві та введенні в експлуатацію об'єктів. Це дуже важливо, тому що е, наші будинки, вони відносяться до класу наслідків ес ес три, е, найскладніший клас наслідків, е, який визначено відповідно до е, державних норм в нашій державі.
Угу.
Погоджуюся, тобто де-факто ми якби втручаємося вже в готову якусь створену схему, скажімо так, да? І фактично змінюємо її. Але поясни, от чому ми це...
Я би, я би, Влад, чуть-чуть переб'ю тебе, да, я, я б сказав, що ми її не змінюємо, ми змінюємо її надійність, враховуючи ту ситуацію, яка склалася у єдиній енергосистемі нашої держави.
Наскільки, от, на твою думку, був обраний вірний шлях, вірною стратегія е- заживлення котельні генератором, інвертори і акумулятори використати для живлення саме І Т П і насосних?
Дивись, Влад, е, любий енергетичний об'єкт, коли ми створюємо проектування, то буде електрична підстанція, електрична станція там класична, чи електрична станція нового покоління вже відновлювана джерела енергії. Ми особливу увагу приділяємо до власних потреб електричної станції. Тому що коли відбувається якась аварія, нам потрібно здійснити зберігання нашого об'єкту, якщо він буде від'єднаний від, там, від енергосистеми. Фактично зараз ми для наших будинків і для котельної використовуємо той же засіб, як ми і створюємо для власних потреб. Ми створюємо вже гарантовану систему резервного живлення на той час, коли у нас немає основного джерела від енергосистеми. Для котельної ми вибрали такий спосіб, тому що потужність, встановлена потужність нашої котельної складає сто шістдесят кіловат власних потреб розрахункова. І ну, на сто шістдесят кіловат ми могли би застосувати ті ж накопичувачі, але це, ну, дуже дорого.
Акумулятор накопичення. Да, не, не виправдано, да.
Фактично об'єкт розташований відповідно санітарних норм від житла, ну, відповідно діючих норм, таким чином, що до найближчих будинків мінімальний там шум, який потрібен по державним нормам. Тому для нас це не було обмеженням, і для того, щоб ми могли заживити власні потреби е- котельної, фактично наша е- система теплопостачання, вона е- така працює в островному режимі, тобто наша котельна виробляє тепло тільки для наших будинків. Тобто ми врахували, а при проєктуванні і при визначенні об'єкта треба дивитися не тільки на технічні засоби, а на ще економічний фактор, за скільки можна реалізувати те інше рішення, щоб це було оптимально результат з тими коштами, які ми вкладаємо.
От, це, це прямо в то десятку.
Тобто, Тобто ми зараз таким чином і визначили, що нам для того об'єкта потрібно це. Для житлових будинків, враховуючи, що відключення електричної енергії воно відбувається цілодобово, ми використали вже Другий спосіб, як отримати електричну енергію, фактично ми зараз вже електрична енергія, вона має таку специфіку, вона універсальна, тому що чого вона універсальна? Тому що вона може перетворюватися з механічної в електричну, з електричної в теплову, з електричної в хімічну. І фактично зараз ми використали варіант, ми зберігаємо електричну енергію у, у, у акумуляторах в віді хімічної реакції. Тобто, коли ми накопичуємо, реакція накопичується в акумулятори.
Бачиш, я навіть так не мислю, якщо чесно, що для мене, для мене це просто акумулятор.
А далі, коли... А далі, а далі коли, е, коли фактично немає світла, ми вже хімічну, електро... хімічну енергію накопичену перетворюємо в ту електроенергію, яка потрібна. Але дуже такий важливий факт, ми от, знаєте, я от сам там працюю доволі давно енергетиком при створенні об'єктів енергетики, але ніколи не зрозумів вимір. Вимір електричної енергії. Ми от чуємо там два кіловати, чотири кіловати, шість кіловат. Но то ми чуємо потужність. Потужність – це в одиницю виміру. Потужність.
В якийсь, якийсь момент часу.
В одиницю виміру, да, в момент часу, в одну секунду. Потужність. А енергія – це за потужність плюс час. Коли ми там говоримо, що скільки нам треба визначити кіловат годин, це дуже важко, тому що їх...
Акумулятори ти маєш на увазі ємність.
Да-да-да, акумулятори це фактично, да, я так їх називаю електричні відра, коротше говоря. Ну, якщо у нас немає води, ми набирали відра, а потім споживали.
Ага.
Тепер у нас ще і електричні відра є. Ми набираємо в електричні відра і потім з них споживаємо. І от сама важливість, от та швидкість споживання, яка у нас буде. Ну, допустим, як це просто, коли ми там нам пояснюють, і ми, я і замовникам своїм пояснюю, і мій вчитель так мені пояснював, як порівняти електричну енергію. Вона порівнюється з водою. От вода. От якщо ми з вами порівняємо отой струмочок води, коли ми будемо набирати банку, оту, е, в одиницю часу скільки він набирає за одну секунду. А ємність – це ота трилітрова банка, яку ми набрали, наприклад, накопичили на потім використання. А ото споживання, коли ми з банки споживаємо, той стакан, стакан води.
Вже з... Ага, угу.
Ми можемо споживати. Я вам скажу, коли я створив свою систему резервного живлення у домі, я, наприклад, в перший день <laughs> зрозумів, тобто я там спожив у квартирі всього триста ват електричної енергії за чотири години.
Ти думав, що набагато більше буде, так?
Я думав набагато більше, тому що вона, ну, дуже вимір, отакий вимір, коротше, тому і визначитися з ємністю, це потрібно зрозуміти, яке середнє споживання електричної енергії у нас. <laughs> Електричне споживання можна, в принципі, виміряти, виміряти дуже просто. Якщо ви, наприклад, візьмете електричний лічильник Подивитись, скільки ви спожили за місяць, потім поділити на кількість днів і на кількість годин у добі, ви отримаєте, отримаєте середнє споживання у годину вашого, вашої квартири.
Приблизно можна. Угу. Тобто тут обов'язково має бути прив'язка саме до часу.
До часу. Да. Тобто фактично ми зараз так і є, накопичували, а далі ми споживаємо. Треба е, аналізувати е, одночасне споживання, і те одночасне споживання буде визначати, яку треба визначити ємність.
Угу.
Це така, ну, поточна задача, яку, в принципі, я думаю, що
А до речі, проект, проект якраз дає і одну з відповідей на таке питання. Я вірно розумію, тобто скільки необхідно нам об'єм акумуляторів для того, щоб забезпечити себе, наприклад, на п'ять-шість годин роботи.
да, проект визначає ці основні показники, але вони інколи можуть бути, е, е, будуть визначені там з для, для досягнення ненадійності об'єкту, можливо, завищені трошечки, тому що е, я ж кажу, що це відбуває, отут споживання, воно споживається у реальному часі.
Плюс-мінус, да?
Проектна документація, вона розроблюється для того, щоб ми могли створити об'єкт. Вона визначає технічні рішення, як ми це створюємо, визначає кількість е, е, Т М Ц, матеріалів, приладів, кількість матеріалів.
О, кількість матеріалів. Тобто, щоб ми розуміли, скільки потрібно закупити наперед.
Так.
Да.
Кількість матеріалів от зараз, да. Потім і визначає кількість тих робіт, які потрібно зробити.
Угу.
Проектна документацію дуже важливо пере-, правильно передбачати кабельно-проводникову продукцію, тому що е, в, в, її не повинна бути менше. З, е, е, її, її повинна бути розрахована таким чином, щоб її було до двох відсотків запасу, тому що е, коли кабель прокладається, є повороти, спуски, вигиби, е, розділка самого кабеля.
А, тобто її може бути більше, але щоб не менше.
Це все враховується при розрахунку е, довжини кабелю, який потрібно на тому чи іншому об'єкті.
Чи можливо розробка проектної документації під час вже монтажних робіт? Чи це заборонено, чи не можна так робити?
Е, дивись, Влад, е, сучасний, сучасний досвід показує, що великі об'єкти будівництва так і будуються в Україні.
Чи така практика є, скажімо так? А, так і будуються, да?
Тобто для того, щоб побудувати об'єкт, спочатку визначаються основні принципові рішення, розроблюється, ну, для великих проєктів розроблюється стадія проєкт, вона є затвердженою. Якщо вона затверджена, всі параметри визначені, то після цього ми розроблюємо робочі креслення. Так от, по робочі креслення вони визначають обсяги Т М Ц, по яким вже виходить механізм. Ну, виходить той інший об'єкт. Але скажу, коли вже ми реалі... почали реалізувати об'єкт, І ми чуть трошечки переглянули проєктне рішення, тому що коли ми обстежили всі тридцять один будинок, ми вже винайшли е, якісь там схожість, е, яким чином треба оптимізувати, враховуючи розташування наших е, щитових систем резервного живлення, де розташований інвертор та акумулятор. Тобто ми її е, вже е, підлаштували.
Угу. А ще от розкажи, будь ласка, в нас стосовно е, живлення І Т П і насосних є два типи.
Два рішення, да, два, техні, два технічних рішення є.
Е, коротко, два рішення. Да. Що, що вони собою являють, в двох словах розкажи.
У нас відповідно до тої забудови, яка вже забудована, це тридцять один будинок. Вони поділені на дві групи. Перша група будинків – це будинки шістнадцятиповерхові будинки, де нам необхідно забезпечити електропостачання індивідуально-теплового пункту, це І Т П скорочено, і насосної станції. Фактично у нас там два таких важливих споживача. Насосна станція нам потрібно заживити, тому що живляча вода, яка вона приходить з мережі, вона забезпечує подачу напором до дев'ятого поверху. Все, що вище, ну і, ми, і ти вже вивчив це на досвіді, що все, що вище, воно не забезпечено, тому що опора недостатня. Для цього там дійсно вона влаштована, у нас є насоси, де, які підкачують воду для того, щоб на десятому і вище поверхах була вода. Другий проєкт, де ми реалізуємо, це будинки е, до дев'яти поверхів включно. Там ми живемо індивідуальний тепловий пункт і опціонально передбачено живити насосну станцію.
О, то це хочу, хочу на цьому теж акцент, щоб ти зробив. Тобто в е, типі один в нас живиться е, насосна і І Т П, а в типі два в нас живиться тільки І Т П, але передбачена можливість, якщо в майбутньому в нас виникне або бажання, або потреба заживити ще і насосну, тобто в низькоповерховій забудові, да? Щоб в нас ця можливість по проекту, щоб ми її побачили. Я вірно розумію?
Так, вона по проекту передбачена і фактично сама система вже створена буде. Нам фактично буде збільшити ємність накопичувача.
То, да.
Збільш... Накопичувач, якщо ми збільшимо,
Ну і кабель прокинути. Ще мене цікавило таке питання. Ми не дуже перестрахувалися, що ми обладнання наше, інвертори і акумулятори, Сховали в спеціальні інверторні приміщення, тобто збудували. Твоя думка, як проектанта.
Ну, це наше технічне рішення, воно визвано тим, що, по-перше, е, ви, е, у, у кожному будинку вже є існуючі, існуючі приміщення, це приміщення введені в експлуатацію, і додатково там розташувати е, нову систему, ну, потрібно, потрібно було б майже вносити значні зміни в проектну документацію.
Значні, да? Тобто це вже нам...
Фактично ми створили додаткову систему, яка не впливає на те, що було створено, вона фактично збільшує надійність.
В інверторі є можливість під'єднання сонячних панелей. Так? А, питання до тебе. З точки зору проекту, які значні зміни необхідно вносити? Чи це взагалі новий проект створюється тільки на сонячні панелі і якось от з'єднується з...
Для цього буде, е, необхідно буде розробити е, другий комплект робочої документації, який буде стосуватися встановлення фотоелектричних модулів на наших дахах будинків. Електрична схема при цьому системи не буде змінюватися.
Не буде змінюватися.
Треба тільки під'єднати до е, інверторів, і ми вже зможемо накопичувати в наших акумуляторах енергію вже не енергосистема, а накопичувати енергію та, яка нам да, зовні дана.
Угу.
І далі можемо її накопичувати, або якщо ми проведемо погодження з оператором системи розподілу, це Київські електромережі, видачу її і в електричну, в електри, в електричну систему назовні. Тобто, якщо у нас буде вона надлишок буде її, ми можемо її видавати. Далі наша система є, куди, їй, їй куди є розвиватися, їй куди розвиватися.
Куди розвиватися, да.
Е, ну, в майбутньому, в майбутньому, можливо, коли ну, там у нас будуть кошти і е, наступний крок, ми зможемо, ну, наступний, я бачив би кроком, що це для нас дуже важливо, це мати аварійне освітлення під'їздів і фактично ще би, ще одна мрія мешканців, щоб вони могли вийти з ліфту, коли пропало виключення.
Тобто це не
Хоч, хоча б вийти з ліфту, щоб він, а краще б, коли щоб він функціонував, щоб можна було спуститися.
хоча б вийти з лісу.
Але ми е, ну, повинні ну, врахувати, що е, ця система резервного живлення, вона обмежена, тому що поточна технологія, вона ще дорога, і, ну, треба ощадливо використовувати.
Тому ми, від, ну, скажімо так, поки що тимчасово сфокусували свою увагу лише на критичних споживачах, насосах, подачі тепла і води. Ну і, зрозуміло, котельня як основний постачальник тепла, тобто в нас іншого немає. Так,
Да, проект буде рухатися, я думаю, що крок за кроком, ну, завдяки мешканцям і е, команді, яка створює проект кожного дня.
сто відсотків. На цьому ми будемо завершувати Пишіть в коментарях, як вам взагалі наша зустріч, наша бесіда з Миколою. Чи, можливо, у вас є якісь запитання з сфери проектної документації, взагалі енергетики? Підписуйтесь на наш канал, ставте обов'язково вподобайки, а ще краще дві, в кого є можливість двох аккаунтів. І на цьому будемо прощатися. Микола, ще раз тобі вдячний.
Да.
Всім пока-пока.
Да, до побачення.